Чому немає грошей на армію? Чому немає грошей на відновлення інфраструктури? Чому сьогодні немає грошей на забезпечення економічного збереження нашої держави? Мова не йде навіть про розвиток. Це тому, що у владі знаходяться невігласи або зрадники. Тому що жоден з вас, і я, і ті, хто на сьогодні дивиться, розуміє, що війна не могла закінчитись в червні або липні двадцять четвертого року. Це було зрозуміло задовго до. Я не вірю, і ви не вірите в заяви говорящих ртів Офісу президента, починаючи від Арестовича про два-три тижні, завершуючи Подоляком і Лещенка, як, один з яких запропонував поїхати в Ялту, кави попити в червні двадцять третього, щось він досі в Києві сидить. Або е, президент, який розповідав, що ми маємо вийти на кордон дев'яносто першого року. Це класна ідея, проблема в тому, що її неможливо було здійснити в червні двадцять четвертого. Так само, як і сьогодні, дивлячись на карти з фронту, ми розуміємо, що це дуже довгий, непростий процес, який буде займати роки або навіть більше. І це розуміє українська армія, це розуміє українське суспільство, а не український уряд, який формував бюджет з того, що війна для них завершиться всередині двадцять четвертого року. Я не знаю, яким для них мало бути завершення війни, але я думаю, що воно серйозно відрізняється від того, яким його бачимо і знаємо ми.